Привіт, друзі! Ви на каналі Фаворит. І це бій на карті Монастир. Граю я на gwe100 арта 10 левелу німецької нації.
В бой!
Сетап з 8 левелами, 8, 9, 10. Нормальний сетапчик, можна грати. ПТшок немало, аж цілих 6 з кожної сторони. Тому поїхали. ЛТшки в нас прямують з правої сторони понад водою. Планують когось там засвітити. Я теж зміщаюсь туди, тому буду дивитись. Бачу, що завалили дерево. Бачу кобру, бачу ТС-5. Буду кидати по ним двом. Непогано.
Накрыл.
Непогано снаряд залітає між двома, ставить і на гуслю. І можна було і краще, але і так непогано. Бачу, що там їх немало. Сам монастир ми програли. Там і ЛТшка, і СТшка вже. Тому буду працювати тут. Вицілюю, кучкуються вони втрьох там. Вицілюю я, щоб кинути по толпі. І це...
Попадание.
Але попадаю тільки в кобру. Да, гарний урон. 570, ну, хотів в кучку попасть. Тим не менш, стараюсь допомагати і далі з цим флангом. Лівий фланг поки що взагалі ніхто не засвітився. Там наш вазик. Ось тільки зараз засвічуються три сімерочки. Як противішок три сімерочки. Відстрілююсь я по gwe100.
Есть попадание.
Теж дуже гарний урон, 536. Якщо вони відкатяться на ТС-5, Т-26,5, то я зможу по ним працювати. А поки вони піджаті, не дуже. 1500 урону є. Працюємо далі. Рахунок в нашу користь. Відкидаюсь, я думав, по кобрі попаду, але, мабуть, ні. Мабуть, ні. Вазіка нашого там пресують. 60 ТП і ще під'їхав на допомогу тортик. Він уже шотний. У мене 10 секунд перезарядки, буду кидати туди. Тортик вирішує впасти на нашу десятку, ну і глупе рішення.
Кидаю я в тортика, але його ваншотить бабаха. Не вспіваю я завдати урону. Тим часом з правого флангу у нас на воді осталась Т-95, так звана черепаха. А в них ТС-5 на передовій і ззаді стояла Яга. Бульдог буду кидати по бульдогу, тому що він буде з центру підсвічувати, а мені це не нужно. Да, добираю бульдога, щоб не світив нашу команду. Арта відстрілюється по Т-95 нашому. Там ще майже фуловий 140-й на центрі. Ну, я його ніяк не можу прокинути. Ніяк я там допоміч не можу. Засвічується Удис. Гарно. Спожусь, буду по ньому стріляти. І так. І це, мабуть, пробиття навіть. 2000 урону есть. Можна і поесть. <laughs> Об'єкт 140 своди. На центрі живий, живісінький. Ось бабаха другий ваншот робить на 1700. Це вообще дуже-дуже. 95-ка держиться. Буду кидати по віпері. Не поїхала вона далі. Взагалі, мабуть, в пушку попав. Тому що такий урон 65. Це ж повишений снаряд. Засвічується ще СТРВ-103. Прячеться воно там разом з артою. А Яга вирішила пушити. Стояла, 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 а тепер вирішила пушити. Буду кидати по 103. Так, і це друге пробиття на 872. Гарненько, гарненько. Вона так ще й наклонилась якраз під те, щоб я пробив. Три фражика маємо. І тут Яга на центрі підставляється. 9 секунд у мене перезарядки. Буду кидати по ній.
Да, влучаю. Ну, я думаю, урону небагато, тому що це був вже оглушаючий снаряд. Тим часом віпери добирають. Скільки там у Яга залишилось? 466, да, а було 700. Ну, десь там щось. Около 300 дав. Більше поки ні по ком стрілять, тому тільки на неї вся увага. Стріляю, добираю 200, її там хтось пробиває, дає урон, і я добираю їй 200 урону. Це четвертий фраг. ТС-5 там стоїть. І от, кстати, може, звісно, це я що з восьмерками попав, але що тоді потрібно зробити на арті, щоб виповнити... Це буде друга степень, кстати. Що потрібно зробити на арті, щоб дати майстера? Тобто тут буде 3800 урона, 4 фраги, а для арти це дуже багато в цьому бої. Що потрібно зробити, щоб виконати мастера? А це була друга степінь. Ось так.
Накрыл.
Даю ще оглушення, може там хтось дасть щось по ньому. А так, дуже отак от бій пройшов. Зараз будуть результати бою на екрані. Всім дякую, хто дивився. Дивіться ще другі відео, є багато відео. Гарних, хороших. Хто не підписаний, підписуйтесь на каналі, щоб не пропускати нові. Буду намагатись робити контент краще. Всім дякую за просмотр. Всім ББ.